Усім чайники, та з вами Єка. Та-та, Єка, ну і про це, коротше, хочу поговорити. Ну, у цьому відео я буду розказувати по, по про себе та ну і про автора. Кстати, чи можете, будь ласка, сказати у коментах, мені залишити себёк, чи все ж таки залишити Єку? Але це найнепотрібніше відео, де у моєму каналі, як у усі інші. Але так от. У мене, ну, тобто у Єки внешка отака от. Ви бачите на екрані, а у автора е, трохи інша. Але так от. Як ви вже знаєте, мене звати Єка, а мого автора у реалі звати Марина. Але, коротше, в мене скоро вийде експеримент, так що усім до побачення, не буду спойлерити. Усім па-па. Кстати, забула спитати, а можете, будь ласка, мені підказати, який водяний знак обрати? Ну, типу, ось на екрані ви бачите, чи усе ж таки залишити той?